На п'ятій конференції кредитні спілки Черкащини заповнений вщерть зал. Це здебільшого пенсіонери, люди похилого віку. Всі вони прийшли сюди в надії почути одне – коли їм повернуть їхні вклади.
Прийнявши Закон України про кредитні спілки, держава не встановила належний контроль за діяльністю кредитних спілок, не забезпечили гарантування внесків вкладників. Цим скористалися шахраї та авантюристи і пограбували мільйони людей. І не потрібно робити, як говориться, різні нюанси, що там була криза і так далі. Це зло зробила сама держава.
Утім, ті, хто мав би пояснити, яким чином і коли вкладникам повернуть їхні гроші, на конференцію не прийшли. На зібранні не було представників Нацкомфінпослуг, хоча у списку запрошених вони серед найперших.
На наші з вами проблеми поки що на сьогоднішній день особливої уваги ніхто не звертає. Ми бачимо по діях Національної комісії з регулювання ринків фінансових послуг, жодного представника немає. Ну, це дуже ганебно, по-перше. Це їх проблема, і це питання вони перші повинні вирішувати.
Регулювання ситуації облдержадміністрації неодноразово порушувалось перед Верховною Радою України, Кабінетом Міністрів України клопотання про розгляд ряду питань, вжиття заходів для їх вирішення. Проте до цього часу відповіді не надійшло.
Найбільше запитань у людей традиційно виникло до правоохоронних органів. Мовляв, чому люди, які привласнили чужі мільйони, до сих пір не покарані. Представник прокуратури повідомив, що протягом п'яти років відкрито тринадцять кримінальних справ за фактами привласнення коштів в особливо великих розмірах та зловживання своїм службовим становищем.
На даний час вказані справи або ж розглядаються судами, або ж вже винні особи засуджені. Що стосується теперішнього року, на даний час в органах внутрішніх справ перебуває, по місту Черкаси, перебуває чотири кримінальні провадження стосовно службових осіб кредитних спілок.
Представники правозахисних організацій закликали людей боротися за свої права. Вони створили ініціативну групу, яка працюватиме над реєстром постраждалих вкладників. Учасники конференції також підготували звернення до президента з вимогою відшкодувати постраждалим від кредитних афер матеріальну та моральну шкоду за рахунок держави.
Ви не тільки маєте право отримати свої гроші, ви зобов'язані за них боротися, тому що це передбачено законом України, Конституцією України, і це передбачено статтями Цивільного кодексу одинадцять сімдесят три, одинадцять сімдесят сім.
Кожен вкладник, який вимагає свої гроші, фактично захищає свою державу.
Єдине, що турбує економістів, те, що кредитні трагедії людей так нічому і не навчать.
Жаль, небезпека того, що в випадку девальвації гривні або якихось інших суттєвих факторів, які будуть діяти на ринку, що ті спілки, які сьогодні продовжують залучати вклади, зуміють і зможуть правильно і адекватно реагувати на ці виклики, вона недостатньо висока. Ось це і є та причина, чому ми вважаємо, що необхідно приймати серйозні рішення на рівні законодавчих і нормативних актів.
Олекса Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.